Добрий день, шановні користувачі. Ми розпочинаємо курс лекцій, що стосується процесів різання, процесів деревообробки, в яких ми будемо розглядати основні моменти щодо різання деревини, верстатного виду різання, конструкції інструментів, верстатів та інші цікаві речі, які ви не можете побачити на загальних відео, де знімають деревообробні верстати, де знімають, як заготівка на них подається. А ці речі можна тільки зрозуміти, поглянувши на наш курс, де ми покажемо це все зсередини. Відтак, сьогодні перша така коротенька лекція, ми розглянемо основні поняття процесу різання. Конкретно ми розглянемо поняття про різання, об'єкт оброблення та інструмент, взаємодія леза із заготівкою, види різання та геометрію обробленої поверхні. Деревообробка – це те, чим жила наша країна протягом усіх минулих століть своєї історії. У нас більше 17% лісистості території, і ми можемо бачити, що навіть музичні інструменти виготовлялися з деревини. Бандура, трембіта – це ті інструменти, от бачите, які ще були навіть у східних слов'ян. І зараз вони використовуються, це є наша культура, воно виготовлене з деревини, якраз завдяки тому воно надає багатогранності нашій музиці, нашій культурі і такого собі етносу. Також ми можемо бачити, що ще у 18 столітті будувалися церкви з деревини, причому без жодного цвяха. Такі конструкції церков на сьогоднішній день ще є присутні, але вони вже носять історичний характер, як правило. Але на сьогоднішній день будують за сучасними технологіями також церкви із деревини. Також можемо бачити, що вироби з деревини у вигляді шах дерев'яних так, фігури ми бачимо виготовлялися і виготовляються по сьогоднішній день, оскільки це природні матеріали, ним зручно користуватися. Так, наприклад, ми бачимо віз дерев'яний, виготовлений на острові Хортиця ще у 18 столітті за часів козацтва. Такі вози на сьогодні майже не виготовляються, але вони були досить поширеними. Дерев'яний будинок. Так само на сьогодні будують дерев'яні будинки, але ще коли ми мали такі технології виготовлення дерев'яних будинків. Дерев'яний посуд раніше дуже широко використовувався, зараз, звичайно, він перейшов у характер сувенірного посуду, музейних експонатів і так далі. Деревина – це те, що нас оточує, по суті, скрізь, і потрібно розуміти, як відбувається процес оброблення тої деревини, потрібно знати це і розширювати свої уявлення про оброблення деревини. Відтак, механічна технологія деревини включає в себе два такі напрямки. Перший – це руйнування зв'язків між частинами матеріалу, тобто якщо ми розділюємо одну частину деревини, одну заготівку на дві, наприклад, або більше, і другий варіант без руйнування цих зв'язків. Якщо говорити про другий варіант, це є такі процеси, як тиснення, гнуття, пресування. Під час гнуття ми згинаємо якусь частину деревини, робимо її заокругленою, якоюсь викривленою, так, наприклад, це може бути спинка крісла або що-небудь інше. Під час тиснення витискаються різні рельєфні поверхні на деревині, пресування – це може бути <clears throat> пресування стружкових чи волокнистих чи інших плит, там, відповідно, процесів різання, розділення не відбувається. Якщо говорити про процеси <clears throat> руйнування зв'язків між частинами деревини, можемо побачити ось такі напрямки. Подрібнення деревини. Подрібнення деревини, різання може відбуватися, наприклад, на стружкових верстатах, де виготовляють стружку, потім з неї виготовляють стружкові плити. Або розмелювання деревини на спеціальних верстатах, які називаються рафінерами і дефібраторами. Потім виготовляють із тих волокон волокнисті плити. Може бути процес розколювання. Це типовий процес, коли ми розколюємо дрова. Процес різання. Процес різання може бути з утворенням стружки і без утворення стружки. Якщо говорити про безутворення стружки, це може бути штампування, висікання певних виробів для художнього меблевого виробництва. Може бути ділення ножами, спеціальними гільйотинними ножицями чи дисковими ножами, так, ділять шпон, наприклад. Може бути процес оброблення деревини з утворенням стружки. Це переважно класичні процеси, які найчастіше застосовуються, такі як пиляння, фрезування, стругання і інші процеси, щоб повністю ці процеси дозволяють побачити виготовлення будь-якого з виробів на конкретному виробництві. Все починається з пиляння, коли ми спилюємо дерево, розпилюємо його на колоди, потім колоди розпилюємо на дошки заготівки, потім заготівки ті фрезеруємо чи стругаємо, здійснюємо якісь процеси сверління, отвори висверлюємо і в кінці шліфуємо, доводячи до ідеальної поверхню конкретного виробу. Так як же ж відбувається цей процес? А саме основне, чим він відбувається? Значить, будь-який дереворізальний інструмент має в собі так звані ріжучі елементи, ріжучі кромки. Ось ми бачимо активну частину різального інструмента, це умовний наш різець.
Наше лезо, і що ми можемо побачити? Перше, що він є клиноподібної форми, обов'язково на площині, на лінії перетину передньої площини АБ, ДЦ і задньої площини АМНБ у нас є ріжуча чи різальна кромка АБ. Дана різальна кромка, вона характеризується таким показником, як гостроти інструменту, показником РО, який показує радіус заокруглення нашої ріжучої кромки. Якщо б вона була ідеально гострою, вона була б у вигляді однієї тоненької лінії. Але так в реальності не буває, і цей радіус заокруглення РО для загостреного інструменту мінімальних значень набуває 4-6 мікрометрів, для затупленого інструменту більше 60 мікрометрів. Візуально неозброєним оком гострий інструмент оцінити важко. На затупленому може бути відблиск певної фаски по всій ширині леза. Також даний різець має дві бокових поверхні АДМН, АДМ і БЦН. Якщо говорити про різальну спроможність леза, як воно відбувається, це різання, значить, в ідеалі ось ця ріжуча кромка АБ, вона не є рівною, так як тут зображено. У профілі, ось на спеціальній профілограмі ми можемо побачити, що на ній є спеціальні такі виступи, так, оскільки ми не можемо її ідеально загострити, на ній є ось такі рифлені поверхні. І завдяки ось цим виступам якраз і здійснюється процес різання. Якщо подивитися на ніж, який кожен з вас має вдома, так, візуально ви бачите рівну ось таку поверхню ріжучої кромки. А насправді, придивившись під мікроскопом, ви побачите ось таку профільну поверхню, так, і якраз цими виступами здійснюється процес різання. Якщо говорити про процес взаємодії різця нашої клиноподібної форми із деревиною, можна охарактеризувати це таким чином. Значить, перше, у нас до процесу оброблення в цій частині показано, що це є заготівка 1. Після того, як різець обробив цю заготівку, вона автоматично стає нашою обробленою деталлю. І поверхня, яка утворилася після різця, називається поверхнею різання. Відповідно, по цій поверхні різання, проходячи через різальну кромку АБ, розміщується у нас площина різання, яка позначена в даному випадку 6, або поверхня різання. <clears throat> Відповідно, Ми бачимо, що наш різець, наше лезо зрізує стружку під позицією 7, і дана стружка сходить по передній поверхні нашого різця. Відповідно, зрізавши стружку, ми надаємо нашій заготовці, робимо її деталлю і надаємо їй певну форму, розміри і певну шорсткість обробленої поверхні, про що ми поговоримо трошки згодом. Значить, відповідно, позначено також тут припуск, який потрібно зрізати, так, і також показано стружку. Стружка – це що? Стружка – це зрізаний шар деревини, який отримав об'ємну деформацію. Що значить об'ємну деформацію? Деревина – це матеріал пружний, матеріал анізотропний. За рахунок своєї пружності під час зрізування шару деревини цей шар деревини немов вивільняється, він розтискається у всіх напрямках. Звичайно, що візуально ми цього не бачимо, так, але є припущення чи твердження, які говорять, що зрізування під час різання деревини сосни вологістю більше 50-70% вона збільшується в об'ємі в 3-5 разів. Припустимо, якщо зрізати стружку товщиною 0,2 мм, очевидно, вона мала би стати товщиною 0,6-0,8 мм. Пружна деревина, звичайно, не настільки, як губка, якою, наприклад, кожен з вас там посуду миє, чи машину миє, чи ще щось. Але пружні властивості є значно меншими, бо деревина ще й має міцність, от, але ця пружність все одно присутня. Якщо говорити про види різання, які є, хочеться відмітити перше. У цьому випадку у нас відбувається просте елементарне різання, в даному випадку однією ріжучою кромкою. Якщо говорити в загальному про зубець, наприклад, якоїсь пилки рамної, круглої чи стрічкової, то тих ріжучих кромок буде 3. Значить, АБ це буде головна ріжуча кромка, АД буде бокова ріжуча кромка і БЦ також буде бокова ріжуча кромка. Тобто на кожному зубці у нас завжди буде головна ріжуча кромка і дві бокових ріжучих кромки. Відтак, види різання можуть бути, якщо участь у різанні бере одна ріжуча кромка, це буде процес відкритого різання. Якщо дві ріжучих кромки, процес напіввідкритого різання або напівзакритого. І якщо беруть У різанні три ріжучих кромки може бути процес закритого різання. Це є найскладніший процес, і, відповідно, цей процес може здійснюватися під час пиляння або під час фрезування деревини. Якщо говорити про процес різання двома ріжучими кромками, цей процес здійснюється, як правило, під час фрезування деревини. Ну а різання однією ріжучою кромкою може здійснюватися під час фрезування деревини, наприклад, на фугувальних верстатах, рейсмусових, під час лущення деревини, під час стругання деревини і інших процесів. В даному випадку ось тут ви можете побачити, як в реальності виглядає процес різання багаторізцевим інструментом, в даному випадку круглою пилкою. Ми пропиляли деякий пропил і відламали частину заготівки, щоб це можна було зсередини показати. Якщо говорити <clears throat> про види різання далі, окрім того, що є види різання за кількістю ріжучих кромок, розрізняють їх, ми вже сказали, відкрите, закрите і напівзакрите. Є також види різання за напрямком переміщення нашого леза, нашого різця відносно волокон деревини. Якщо розглядати ось, наприклад, частину колоди відрізану, і з цієї частини взяти ось такий от куб, вирізати умовний, так, відповідно, в процесі верстатного оброблення наша ріжуча кромка може врізатися в деревину, як показано, з різного напрямку, у різній площині. Ось ми бачимо 6 позицій, і в кожному випадку буде той чи інший вид різання. Так які ж ці види є? Розглянемо зараз три конкретні види різання. Вони є торцеве різання, поперечне різання і поздовжнє різання. Як же ж їх відрізнити один від одного? Є два показники, за яким їх розрізняють. Перше, це є напрямок вектора абсолютної швидкості різання. Ось він позначений буквою В у всіх випадках. І другий показник – це є умовна площина різання. Як було вже сказано, вона проходить через ріжучу кромку і також має вплив на визначення тих видів різання. І так, якщо у нас напрямок вектора абсолютної швидкості різання перпендикулярний до волокон деревини, в даному випадку волокна деревини розміщені вертикально, так, вони співпадають із ось цією текстурою деревини у нас. Звичайно, на 100% вертикально вони ніколи не будуть, бо деревина не має такої чіткої структури, щоб волокна були строго вертикально. Там буде, як завжди, якась завилькуватість, сучки і інші вади, і інші елементи структури. Але ми приймаємо, що вони, як правило, в цьому випадку заготівка буде розміщена вертикально.
Відповідно, напрямок буде перпендикулярний до волокон деревини, і площина різання також буде перпендикулярна до волокон деревини. У такому випадку це буде торцевий вид елементарного різання. Якщо говорити про поперечне різання, у цьому випадку волокна ми бачимо умовно у вигляді точок. Заготівка у нас лежить, розташована так, що ми дивимося на її торець, і волокна самі ми бачимо умовно у вигляді точок. Відтак, напрям вектора швидкості різання буде перпендикулярний до волокон деревини, а площина різання буде паралельна до волокон деревини. І поздовжнє різання. В даному випадку ми бачимо, що напрям вектора швидкості різання буде паралельний до волокон деревини. Ось вони, волокна деревини, горизонтально розташовані. А площина різання також буде паралельно до волокон деревини. Якщо говорити про процеси верстатного різання, в більшості випадків є так, що та чи інша різальна кромка, чи головна, чи бокові на зубцях пилки, наприклад, виконують не один вид різання, а зразу два. Що значить зразу два? Там може бути такий процес різання, наприклад, під час поздовжнього пиляння головна різальна кромка здійснює торцево-поздовжнє різання, а бокові різальні кромки здійснюють поперечно-поздовжнє різання. Відповідно, є суміщені два якісь види різання з цих трьох. Якщо взяти процес рубання на рубальній машині, подрібнення деревини на тріску, там можуть бути присутні навіть усі три ці процеси різання – поздовжнє, поперечно, торцеве, наприклад. Якщо говорити про геометрію обробленої поверхні, вона оцінюється таким собі показником шорсткості обробленої поверхні. Даний показник можна визначити за допомогою спеціальної ось такої профілограми, яку можна побудувати в результаті досліджень поверхні деревини під мікроскопом. І в результаті виступи ці профілі вони отримують певне значення, певну величину і в кінцевому варіанті оцінюється показником RM максимум. Це є в даному випадку середнє арифметичне значення висот окремих найбільших нерівностей поверхні. Даний параметр оцінювання у нас є регламентований держстандартом від 1994 року. Якщо ж говорити про кінематичні нерівності, про цю шорсткість на обробленій поверхні, можна побачити ось такі от випадки. Наприклад, це є умовна хвиля, яку Інколи можна побачити після процесів фрезування на рейсмусовому чи фугувальному верстаті так, такі кінематичні нерівності. Це нерівності такі от дуги від пиляння круглою пилкою. В даному випадку кінематичні нерівності процесу фрезування ножем, який десь отримав два надщерблення таких і в результаті такі от риски утворює. А варіант Г – це варіант, коли відбулось пружне відновлення волокон деревини у певних місцях. Таке буває, де є найм'якша деревина між річними кільцями. Відтак оброблена поверхня в реальності от після пиляння круглою пилкою на спеціальних ортогональних круглопилкових верстатах, так, горизонтальна пилка випилювала із колоди заготівки. І ось ми бачимо, скільки таких дуг. А тут візуально ми бачимо ідеально гладеньку дощечку, вже готовий виріб, паркетна дошка у нас, так, після процесу фрезування деревини, може й навіть після процесу шліфування. Відтак можна зробити висновок, що нерівності малого кроку, які знаходяться на поверхні заготівки, і є шорсткістю поверхні, умовною нашою гладкістю поверхні. Відтак, якщо взяти в цілому процес оброблення, нерівності великого кроку, це будуть відхилення від заданої форми виробу, так, вони будуть називатися точністю оброблення, вони будуть впливати вже на розмір заготівки. Відтак, на основі викладеної цієї лекції, я надіюсь, ви зрозуміли основні поняття процесу різання і хочу наголосити на тому, що пам'ятайте, знання процесу деревообробки є важливим, оскільки вироби з деревини нас оточують всюди і скрізь, чи це на роботі, чи вдома, чи в інших місцях нашого побуту.